Продовжуємо з вами розглядати ємність катіонного обміну та насиченість основами. Окремо хочу зараз звернути увагу на цей показник. В моєму прикладі, як вам казав, ми взяли pH сім нуль нейтральний і ми водень не розраховували. І відсоток водню відсутній. Але я вам казав, що водень все ж таки має бути присутній, і pH має бути нижчий, ніж сім. Не завжди він має бути шість і п'ять, нехай це буде плюс-мінус від шести до семи, краще нижче. Як розраховується цей показник і як він впливає на загальне значення ємності катіонного обміну? Значить, по-перше, хочу сказати, що параметр pH, він нестабільний параметр. Він може змінюватись. Він може змінюватись природньо, плюс він може змінюватись, коли ми щось робимо, вносимо якісь елементи. Це зрозуміло. Але давайте зробимо таким чином. Коли ми робимо в нашій лабораторії аналізи, і ми рахуємо, що нейтральний pH якраз в нас там шість п'ять, наприклад, сім два, сім три. Цей діапазон ми закладаємо, це нейтральний pH. Коли в нас зразки, ми робимо аналіз pH водний і бачимо зразки нижче pH, ніж шість і п'ять, ми робимо аналіз, який називається буферний pH. pH буферний. Цей аналіз допомагає нам зрозуміти кількість водню, активного водню, яка присутня в нашому ґрунті і яка може давати саме підкислення нашого ґрунту. Відразу хочу сказати, що, на жаль, буферних оцих розчинів для pH їх багато, їх більше п'яти. І різні лабораторії використовують ті чи інші. Ми в нашій лабораторії використовуємо pH буферний, який називається Вудроф. Прізвище людини, яка придумала цей розчин. Вудроф. Цей розчин сам по собі має нейтральне значення. Тобто розчин pH буферний Вудроф має значення сім нуль плюс-мінус нуль нуль п'ять. Нейтральне значення. Коли ми робимо аналіз, давайте так, знов таки повертаємось, ми робимо аналіз на водний pH, побачили нехай значення шість нуль. Ми, ми розуміємо, що значення ніже шість і п'ять, ми будемо робити цей аналіз. Коли ми робимо далі цей аналіз, оце значення сім нуль буде змінюватись. Воно буде падати вниз. Воно буде падати вниз лише завдяки наявності іонів водню, які, наприклад, присутні в наших зразках. І саме ці іони водню будуть розчин, змінювати цей pH донизу. І саме це значення ми потім будемо використовувати для розрахунку ємності катіонного обміну. Але нагадую ще раз вам, що цей параметр І цей параметр у вас буде лише, коли у вас водний pH буде нижчий, ніж шість і п'ять. Тому, коли ви отримали результати, знов-таки подивились, у ваш pH нейтральний сім нуль, сім п'ять, лужний вісім нуль, цього значення не буде і цього значення не буде. Бо в лужних ґрунтах іони водню їх не може бути. Там антагоніст водню O H мінус, гідроксил-іон, аніон. Вот така історія. Дякую. Будуть питання, задавайте.